Так, любенькі, дорогенькі. І знову здрасте. Як ви поживаєте, як ваші справи, як вообще ви? У нас вчора грім такий гримів, десь в обід це було. Така сонце, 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 потім нахмарило різко. І грім такий гримів, я думала, десь ракета летить. І чоловік каже, в хаті був, каже, вискочив, думав, точно десь щось летить. І такий разів 3-4, ну так періодично, грім такий гримів, точно як щось десь летіло вроде. І сидиш отак, розклади якраз робила ваші вам. І сидиш, і так в голові прокручується, блін, ну не до хорошого це. Голодний год, неврожайний год може бути. Так що надо думати, як тратити, що тратити, куди тратити. Ну, то есть отаке. Щось таке. Прям і страшно. Зробилося прям так страшно. Щось десь небеса хочуть нам сказати, про щось повідати. Ну, це ми на другому каналі ось запишу сьогодні відео, побалакаємо про це все. Ну, дуже таке ощущення прям нехорошості. Вийшов із кухні цієї, якийсь такий, ну, от про щось, це про щось, це не простий грім. І бахкало так, прям бахкало, ну, гриміло. Хтось там ще дзвонив, люди ж на розклади, не знаю, звідкиля, навіть не питала. Ну, кажу, у вас там теж гримить? Ні, не гримить. В общем, ото такі діла. Так, любенькі, дорогенькі, розклади, свічечки, наборчики, мотаночки, пишете вайбером, все відповідаю, все розказую. Сьогодні утром встала, прочитала коментар. Прийшов він или вечором вчора на вайбер, не знаю я, бо я, буває, вечором телефон не дивлюсь той. Положила і все. Що свічка, от якимсь чудесним образом жінка пише, десь якийсь взрыв був, що як то дитина не оказалася там, де був взрыв. А поки утром пише, що ця свічка, ну так як я поняла, утром свічка почала, каже, горіти не так, ну пише вона, не так, як завжди. От якесь пламя таке, от дьоргана ця свічка була, все, ну, от не так горіло, як завжди горіло. Ну, це я не кажу, хто це, що це, і хто, якщо слухає ця жінка, це і то просто я в общем сказала, та й все.
Тобто я маю в виду, хочу сказати, що таке читаєш і на душі я бігом батюшки ж. Ну, не взяв він ще телефон, хочеться ж йому розказати, що це все, не брав він ще телефон, свої молитви. І ще з утра послухала там трошки відео, як время. От кажеться, що время так швидко летить. А воно не кажеться. В Тибеті в монастирі, ну, це на тому відео я більш розкажу, те, що я почитала, що примерно не вистачає дня на молитви, ну от вони століттями читають одні й ті самі молитви в монастирі. І не вистачає дня на те, щоб прочитати ті самі молитви, які читаються, ну, на яких раніше хватало сутки. Понімаєте? І <coughs> що замітили, що, <coughs> вибачайте, що свічку в одне й те саме время в монастирі ставлять свічки. І вони горіли, ну, от примерно, ну, от за сутки там згорала свічка чи так, чи так, чи три свічки, чи п'ять свічок. Зараз це все зовсім по-другому. Ті самі свічки, які виробляються століттями, в те саме время ставиться, в те саме воно підпалюється, горять, все те саме. Все те саме. Ну, то есть сутки сейчас, так як кажуть, не 24 часа, а 18 часов. Через що й не вспіваємо. Через те, от там воно пише, це так я чуть-чуть кажу вам, що люди в 40 год, вони виглядають на 30-літніх. Все оце зв'язано і все воно кудись світ біжить. Ну, в общем, все. От таке порозказувала вам казочки. <coughs> Кріпіться, людоньки, українці, ну, любенькі, дорогенькі. Кріпіться, моліться, все буде добре, все переживемо, все винесемо. Да, треба силу на це все мати, надо це все пройти. По-другому не могло б воно бути. Знаєте, по-другому воно не могло б бути. Як не прискорбно, по-другому не могло воно бути. Чи ціна свободи така, чи ціна нашої тупості така. Знаєте, закривали глаза на все те, що треба було їх відкривати ще 30 років назад. Ми на все закривали глаза, та хоч якось воно буде. Значить, нас всіх це устраювало, якщо ми нічого не міняли. От і прийшло до того, до чого прийшло. В общем, це мої відступлення ліричні. Боже, я шукаю, де ці бумажечки відправляти свічки. Понаготовляла. Так. Дивимося, давайте коротеньку тему подивимося. От щось таке з утра в мене чувство, що щось на Путіна готовиться. Хто зна, чого це чувство. Ну, чогось таке ощущення, що От оці теракти, оце все, що в Москві, а як вони цього не це не об'ясняють, як вони не. Понятно, що вони будуть зараз перти на Україну, по-другому воно ніяк і не буде. Все гімно, що зв'язане, це йде з України. Хоча вони, опять я кажу, вони прийшли свою родину захищати на чужу територію. Ну, хай, все гамно ллється з України на них. І от я б сказала, що ІДІЛ готує, ну, вбивство Путіна. Якісь ідуть, це я проснулась, там подумала, там в хаті була, в домі, в хаті, як воно там називається правильно. Взяла там скількись карт, і от якось я б сказала, що десь щось, десь щось. За Афганістан, за Чечню, за всі добрі діла, які йшли відтіля. Хоч Афганістан це СССР був. Ну, дело в тому, що вони ж на себе все взяли після СССР, вони ж преемники. А ну давайте подивимося, коротенько зробимо, коротенький розклад. Путін, от Путін, як карта його зараз бачить? Як карта, от колода, взяла другу колоду, витягнула. Як колода його бачить? Путін. Брехун, брехун і ще раз брехун. Як колода бачить? Брехуна. Самий главний брехун на всьому білому світі. І людям це доходить. От мечова карта, тобто люди починають це понімати більше, більше і більше. Погано, що він це не понімав. Ілюзії, брехня і ілюзія. Сімерка мечей і сімерка кубків. Сам придумав, сам повірив, всьому своєму стаду розказав, показав, і все, як його бачить колода на виборі. На виборі. Да, опасність іде. Опасність іде. Реально. Забрехався, зажрався, за, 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 за. Багато вже. Ну, от ця десятка мечей падає. <clears throat> А ну звідкиля йде? А ну ця опасність звідкиля йде? Издалека. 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 Це карта. Та що далеко від нього. Із-за кордону, издалека оружие. Туз жезлів, оружие. Ну, то есть огонь, оружие. Ну, тут навіть не за гроші. Тут навіть не те, що карта показує якийсь найомник за гроші. Ну, ні, тут невеликі гроші падають примерно. А за що? За що? За те, що покалічив судьби.
Покалічив цілі страны, туз мечей, возмездие над ним. Карта возмездия над ним. Карта люди приймають вибор. Бачиш, як карта показує? Люди більш і більш розуміють, що ну як ти, їх всіх ти, Росію, ну ти всю, понятно, що люди, і різні люди там є. А те, що в очах, от світ більш і більш понімає, що в очах оцієї брехні, оцих всіх видумок, оцього всього, оцієї бреду, що там НАТО буде строїти щось, те буде Україна, чи там Грузія, любов, без різниці, хто це. Понімаєте, що це вже заігралося, людина вже заігралася в цьому всьому, в цьому своєму бреді. І так подивитися от по карті, скільки світ може цей бред його прожовувати, пережовувати. Підходить кінець. І кінець, як ото кажуть, трындець подкрався незаметно. Король якийсь. Ну, яким може бути він? Через силу. Через силу. Да, через силу. А як він живе зараз? Як він живе? Нищета. Нищета. Духовна, душевна нищета. Це лучше не придумаєш. Нищета. Людині, понімаєте, сострадання, якісь чувства, якісь вони повністю відсутствують. По п'ятерки пентаклей, ну це знаєш, при великому багатстві, при тому, що може він самий супер-пупер багатий чоловік на землі, він нищета це теж супер-пупер, ну такого більш немає. Як він ще живе? Україною живе. Україною. Мислі про Україну, і Україна не дає йому покою. Не дає, як він живе. Україна. Україна, люди, ті, що в Україні. Ну, через що сюди рицарів своїх посилає на війну? Через що сюди рицарів на війну посилає? Ну і хорошо, давайте. Начали з того, що готовиться, де щось готовиться. Де щось готовиться. Понімаєте? Уже людям, уже, ну, які там, хто ці діли, міділи, понімаєте, вообще, от всьому світу, от світу, уже отут стоїть оця брехня, оці всі його придумки, оце все те, що він там, понімаєте, доказують, що вони великі, доказують, що їм мішають жити, доказують що світові, що там НАТО, не НАТО, ну, воно не совпадає. І світ, ну як сказати, ну по культурному заморюється від нього, устав уже від нього. А по некультурному щось готовиться, щось готовиться. Через силу, через туз мечей.
Щось готовиться. Ну, чи ця війна? Війною живе. Війна, Україна, чим він живе? От війна і Україна. Все, більш немає там нічого в голові. Ну і хорошо. Як для нього, з його сторони, як для нього закінчиться війна в Україні? От як, почали з ділу, як для нього закінчиться війна в Україні? Не знаю, тут для нього як вона не закінчиться, а закінчиться для його людей, ну, навіть якщо ми беремо за Росію, понімаєш, урок, пройдуть дуже хороший урок, що не лізь, навіть не те, що палець не сунь на територію України. Воно все пройде. Да, може зараз сказатися, що це невероятне, от така махіна, от у них скільки того чермету, все вони лізуть, все вони пруть, все вони, все вони. Ну, діло в тому, що, знаєш, як от подумати, німці, Гітлер теж пер, і теж його ніхто не міг остановити. А потім якимсь чудесним образом остановили, ще й назад погнали всіх їх. Тобто бувають такі времена, бувають в світі такі чудеса, що, понімаєш, що непонятно як. Маленька Україна, маленька по сравненню з ними по території, ну і по кількості людей. Маленька Україна, ну грамотні люди, які живуть в Україні. І люди, які дійсно українці. Чого дійсно українці? Того, що нікуди не лізуть. Немає інтересу і немає тяги лізти в якісь другі страни, тому що вони чужі, вони реально чужі. Ну, живуть там люди, ну, є сусіди там, живуть там, все понятно, ти восприймаєш. Да, може десь лучше, та не може, а десь є лучше. Ну, дивишся, хорошо б і в нас так було. Но в то же время ти не лізеш, тому що тобі хватає того там, де ти живеш. Воздуха хватає, землі хватає. Ну, тобто людей, які вокруг тебе, хватає всього. Чого лізти кудись, якщо всього людині хватає? А якщо таким, як вони, от чогось не хватає, вроді територія така, і вроді людей до хіра й трошки. Понімаєте, і вроді нефть тече, і все тече, і все, а все одно треба кудись лізти. Про що це каже? Людям чогось не хватає. Клепки в голові, прежде всього, мабуть, не хватає. Тут урок. Тут те, що, от те, що для нього, да, ця війна, він живе от по імператриці, по п'ятерки мечей, да, він уже нічим другим не може жити, п'ятерка пентаклей. Тобто для нього вже якісь такі людські радості, щось комусь зробити, щось десь цей, щось, воно, ну, тут уже карта показує, воно для нього, розумієш, він вже не соображає, що це таке. От війна, ненависть, понімаєш? Біля себе от людей в оцій ненависті настраювати, ну, то есть на українців, які вони. Тут урок показує, тут урок їхнім дітям, шестерка кубків і тройка пентаклів. Тут навіть урок їхнім дітям должні вони винести в тому, що не лізь, тому що хорошим воно все одно не закінчиться.
Ну, чим для нього? От именно, чим для нього, чим для нього. Для людей понятно, що винесуть урок, должні винести урок, а для нього? Для нього. Не може нікуди не поїхати людина, нікуди, от сидить от в своїх ограниченнях. Ну, бачиш, може, він і так його це устраює, а для нього. Для нього боль велика. А для нього чим кончиться? Великою болью. Через своїх дітей. Внуки, діти, понімаєш? Понімаєте? Ми підходимо до завершення. До якого завершення ми підходимо? Заігрався, заігрався. А трендець підкрався незаметно. Не знаю він. От він заігрався по дворки пізаки, і не знає. От людини глаза зав'язані, не знає, що з цим робити далі. Що б там не розказували, як би там не розказували, що в них плани, вони вже там все, а ми вже без оружия сидимо повністю, ніхто нам нічого не дає, але все одно і ми як то держимось, хоч нам ніхто нічого не дає, і вони не можуть рвонути так, щоб дійсно ривок був якийсь. Менше люди менше, менше хочуть. Понімаєш, менше, менше хочуть жертвувати собою ради непонятності, непонятного результату. Який результат должен бути? Ну і страшно, людям страшно. Людям, а чого страшно людям? Ну, то, що в деньгах непонятно, що робиться, там теж всі є. Да, хтось на сундуках з деньгами сидить, а хтось непонятно. Ну і бачиш, понімають, що воно віддаляється. От, понімаєш, немає того, щоб люди бачили, ага, візьмемо завтра ще те село чи той город, і все. І по домам все, ми вже добилися того, що добилися. Нереальні плани. Якісь от по звізді йдуть нереальні плани. Щось одна людина, один хер там сидить, мечтає собі, а всі остальні, от, ну, коли додому, що там, як там, коли це. А чого? А то, що в луні, в брехні, в цій ви будете ото смертями. Чим більше брехні, тим більше смертей. І ось перемога падає. Победа падає. Для вас. Яка победа? Яка? Ждете. Ждете. Ви не знаєте, що ви ждете, якщо ми дивимося Росію. І все одно ж, бачиш, все одно ж ви підете назад домой. Хто останеться, той останеться і піде назад домой. Понимаєш, не тут ви остаєтеся, а вертаєтесь ви домой. Да, і карта обнуляється. І карта Україна обнуляється, то й заново, і ви там обнуляєтесь, і вас там обнуляють половину.
Так що, якщо балакаємо ми за те, що це, да, десь там щось є, десь якісь сили, десь якісь, тому що поперек горла. Просто ця людина вже в багатьох поперек горла. І я ж кажу, що є і сказки такі, Кощей безсмертний, якого там не могли знайти смерть. <coughs> Ну, все одно шукали, шукали, поки знайшли. Так само і Гітлер був, який брав все, прям все, все, все було, всі двері відкриті. Тобто, куди не пішов, і везде він був победителем. Ну, в итоге знайшлися сили, які поставили його на своє місце в історії. Так само і в Україні буде. Як би не було, що б не було, все одно, от які б ми не слабі казалися там всьому світу, там їм, руським, от буде, здавайтеся, бо буде, бо все одно так буде. Не здамося. І так не буде. Ну, те. Є вищі сили, чим та сама Росія, хоч ви й великі там. Великі ви по території, а по мозгах ви дуже, дуже невеликі. Великі люди займаються собою. Понимаєте? Хоч вони в селі, хоч вони в городі, вони займаються своєю життю, своєю сім'єю, своїми дітьми, своїм тим, що ти любиш робити, ти займаєшся. А люди, які по світу бігають і оцей кіпіш наводять, понімаєте, самі не можуть спокійствия в собі знайти, жити спокійно, і другим біля себе не дають цього покою. Рано чи пізно знаходяться такі сили, до чого я йду? До того, що рано чи пізно знаходяться такі сили, які ставлять на місто. Все. І от ці сили для Росії — це Україна, яка поставила оту велику територію на своє місто. Те, що карта показує. І діти урок винесуть, Росія винесе наскільки урок, що й діти їхні не захочуть лізти, не захочуть косо дивитися в сторону України. Та живіть собі ради Бога. Понятно, що воно одне й те саме з відео в відео, ну, що ти, жизнь у нас така зараз. Все, пока.